Друзі, щиро вас вітаю. Зараз знаходжусь в госпіталі, нічого страшного, просто планове лікування. Знаєте, вона ж війна просто так не проходить безслідно, щось там залишає як на душі, так і на тілі. Але ж я не про це. Тут дуже багато вільного часу, <laughs> тому вдається якось осмислити наше битіє. Сьогодні буквально мій старинний друг надіслав мені вислів колишнього митрополита Греко-католицької церкви України Андрія Шептицького. І цей вислів, на мою думку, він дуже созвучний з сьогоднішнім днем. У 41-му році ХХ століття Андрій Шептицький написав, що ключ перетворення України знаходиться в ній самій. Так, нам важко здолати зовнішні обставини, але ж ніхто нам не заважає змінювати самих себе. Повторюю, це як ніколи актуально сьогодні. І цей вислів є відповіддю на питання, чому ми завжди програємо, чому ми постійно наступаємо на одні і ті ж граблі. Тому що ми не змінюємось. І таким чином допускаємо фатальні помилки. Одна з них – це те, що ми завжди відмовляємось від влади. Ми, як народ, на всіх майданах гучно волаємо про те, що ми народ і є влада, ми є єдиним джерелом влади, але ж після того, як зносимо чергових покидьків, ми урочисто відмовляємось від відповідальності за державу і за себе і віддаємо владу наступним покидькам. Друга помилка. Українці завжди шукають лідера. Нащо ви його шукаєте? Нам не потрібен лідер, нам потрібні у владі розумні патріоти. Причому словосполучення «розумні патріоти», воно визначальне. І слово «розумні» стоїть попереду патріотів. Тому що патріот – це не завжди синонім розуму. Як тільки підходить час виборів, з'являється безліч патріотів. Всі ходять в шароварах і вишиванках. Але ж коли приходять до влади, ми розуміємо, що вони туди прийшли не заради нас. Розумні патріоти. Де їх шукати? Знов таки, нічого складного нема. Проскануйте свій простір навколо себе. Ви обов'язково там побачите того, хто може гідно вас представляти, як голова вашої громади, так і в якості народного депутата в Верховній Раді. Є ще один інструмент. Називається він соцмережі. Подивіться туди, і ви побачите тих, хто є справжніми носіями реальних проєктів і стратегій. Ті, хто зможе зробити вас щасливими, а Україну квітучою. Все в ваших руках, друзі. Просто починайте себе змінювати. А щоб проще вам було це зробити, я вам би порадив дуже обережно відноситися до тієї інформації, яку ви черпаєте з офіціальних, а тому контрольованих медіаканалів. Забудьте за них взагалі. Краще дивіться ті канали, які представлені незалежними лідерами громадської думки, які є носіями, повторююсь, в першу чергу проєктів і стратегії розвитку держави. Оце вам буде на користь, тому що ви ознайомитесь не тільки з їх пропозиціями, а і познайомитесь з тими, кого потрібно обирати у владу. Якщо комусь моя інформація допомогла і була корисною, я буду дуже радий. А ви підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Будьте обережні, я вас всіх поважаю. До побачення.